Терористичний удар по Тернополю забрав життя у тридцяти чотирьох людей, з них шість дітей. Шість людей, з них одна дитина, вважаються безвісти зниклими. Ворог бив прямо по житловій багатоповерхівці. Цей злочин скоєно ракетою Х сто один, виготовленою лише у четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Росія б'є високоточною крилатою ракетою Х сто один. Це сучасна зброя. Дальність – до п'яти тисяч п'ятисот кілометрів. Точність – заявлено до п'яти-десяти метрів. Ціль – критична інфраструктура. На практиці – наші будинки. Модернізація. Вона оснащена блоком, що відстрілює теплові обманки. Ці пастки ускладнюють роботу нашій П П О, захищаючи ракету до останньої секунди. Найбільший цинізм – ця свіжа ракета нашпигована західними компонентами С Ш А, Тайваню, Німеччини та Нідерландів.